Минулі вихідні для команд футбольного клубу «Хілд-Любомир» видались досить насиченими. Першими в суботу в чемпіонаті Київщини із київським «Локомотивом» зустрілася «Основа». В неділю ж естафету прийняли юні любомирці. Команди Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять в місті Сміла стартували у весняній частині першості України дитячо-юнацької футбольної ліги. Отже, в суботу, дванадцятого квітня, на київському стадіоні «Локомотив» гравці футбольного клубу «Хілд-Любомир» у матчі другого туру чемпіонату Київської області зустрілися із новачком вищої ліги футбольним клубом «Локомотив». Мабуть, пам'ятаючи про те, що суперник непередбачуваний, обидві команди розпочали матч обережно. Нагадую, що кияни у першому турі отримали вольову перемогу над резервістами професійного клубу «Оболонь-Бровар» з рахунком два нуль, а любомирці з мінімальною перевагою переграли ще одного вищолігового дебютанта футбольний клуб «Бориспіль». Тож і не спішили, намагаючись розгледіти слабину у лавах опонента. Декілька разів суперники йшли на загострення, але досягнути бажаного не вдавалося ані ставищенцям, ані киянам. Під кінець першого тайму вже стало здаватися, що на перерву команди підуть за нульової нічиєї. Але все змінив випадок. Практично за хвилину до перерви кияни взялися вкидати аут. І після навісу круглий опинився у сітці воріт любомирців. Допоміг «Локомотиву» Максим Єрохін, саме від нього м'яч відрикошетив в рамку.
Ну що, ворота закинув?
Я б не сказав, що перевага у матчі була на стороні киян, просто череда фатальних помилок, зроблених любомирцями у другому таймі, призвела до того, що під кінець матчу рахунок став, якщо не розгромним, то досить непристойним. Спочатку, на шістдесят п'ятій хвилині, Антон Ковалевський несподіваним ударом у нижній лівий кут воріт подвоює рахунок. Через п'ятнадцять хвилин Влад Горчинський скористався помилкою захисту і залишився сам на сам із Денисом Сабатюком. Переможцем у двобої став Горчинський. Ну і завершив розгром любомирців Олег Хіщенко, який помітив, що Денис Сабатюк далеко вийшов з воріт і навісним ударом відправив круглого в сітку.
Наступної суботи в рамках третього туру чемпіонату Київщини футбольний клуб «Хілд-Любомир» вдома прийматиме одного з фаворитів вищолігових перегонів – футбольний клуб «Буча». Матч розпочнеться о шістнадцятій нуль нуль на стадіоні «Колос», що в Ставищі. В неділю, тринадцятого квітня, у місті Сміла, що на Черкащині, юні вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Хілд-Любомир» разом із місцевими однолітками відкривали весняну частину першості України в дитячо-юнацькій футбольній лізі. Незважаючи на те, що перед матчем футбольне поле рясно змочив дощ, юнаки виходили на гру сповнені рішучості. Як ведеться, першими з'ясовували стосунки старші команди U сімнадцять, хлопці тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого – вісімдесят восьмого років народження.
Перший номер Борщ Владислав, третій Сенчила Назар, п'ятий Дмитренко Віктор, другий Романищук.
Пригадуючи домашню гру з Явором у першому колі, можна було впевнено стверджувати, що боротьба буде вперта. Адже смілянці бажали повторити виграш і вдома, ставищанам же конче було довести, що то була випадковість. З перших же секунд гості спробували нав'язати супернику свою гру. Виходило не все, але внести сум'яття в лави футболістів із Черкащини любомирці зуміли. Та господарі швидко оговтались і вже хвилині на п'ятій-шостій боротьба йшла на рівних. Небезпека виникала то біля одних, то біля інших воріт. Відкрили рахунок любомирці. На п'ятнадцятій хвилині після довгої передачі Сергія Алійника Владислав Юношев поборовся із захисниками в карному майданчику і зумів проштовхнути круглого у ворота. До кінця тайму рахунок так і не змінився, хоча спроби були як у гостей, які могли покращити своє становище, забивши вдруге, так і у господарів, які намагалися відновити рівновагу у матчі. Початок другого тайму пройшов у напруженій боротьбі. Змінив же ситуацію гол, забитий з пенальті на п'ятдесят третій хвилині. Намагаючись стримати запального суперника, захисник любомирців порушує правила у своєму карному майданчику. В результаті арбітр призначає пенальті і рахунок стає один один. Трохи згодом низка фатальних помилок призвела до дуже неприємної поразки. Спочатку господарі виконали кутовий, який, на думку багатьох, був дуже і дуже спірний. Владислав Борщ чомусь не вийшов на м'яч під час удару, а захисники футбольного клубу «Любомир» не підстрахували свого кіпера, і в результаті навіс замкнув Олександр Балозян. Пройшло зовсім небагато часу, і ставищани пропускають втретє. Знову кутовий, знову з того ж флангу і знову переможцями у двобої стають сміляни.
Третій м'яч в ворота команди Хілд-Любомир забив гравець команди Явір Ажур Хіміч Олег.
Останній, четвертий гол поєдинку було зафіксовано на сімдесят дев'ятій хвилині. В'ячеслав Путря пошив у дурні відразу трьох захисників Любомира і влучно пробив у рамку.
Рахунок змінився. М'яч в ворота команди Хілд-Любомир забив гравець під номером десять В'ячеслав Путря.
Таким чином відігратись не вдалося. Програш з рахунком чотири один у матчі із не найсильнішим суперником – це вже досить тривожний сигнал. Попереду ще майже все друге коло, тож зберіться, хлопці. Засмутив також ще один епізод. Епізод, у якому гравець команди, яка без п'яти хвилин святкувала перемогу, навмисне вдарив м'ячем суперника, за що й отримав червону картку. В результаті нестриманість одного лягла тягарем на плечі десятьох. Ну і нарешті та сама ложка меду. Продовжили недільний футбол в Смілі юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження. Якщо бути відвертим до кінця, такого матчу не очікував ніхто, згадуючи домашній поєдинок команд U п'ятнадцять Явір Ажур та Хілд-Любомир, що відбувся восени в Ставищі, очікував схожого сценарію. Але, розкачавши господарів у першому таймі, у другому любомирці їх просто розгромили. Забивали всі, хто міг і скільки хотіли. В результаті дев'ять один на користь ставищан. Як це все відбувалось, дивіться самі.